Як вас ще зовут, скажіть, будь ласка?
Так, а це посвідка на
Ольга Олегівна Ворожко. І перестаньте мене знімати.
Все, добре.
Я дозволу не надавала.
Достатньо, достатньо.
Так, е, шановна пара, ви надавали дозвіл, щоб вас знімали в кабінеті подачі заяви на реєстрацію шлюбу?
Да, да.
Що це взагалі відбувається? Ну, це ваш адвокат чи, чи, чи чий адвокат?
Так, надавали.
Ну, взагалі, що це за спектакль?
Так, так. Ну, ну, навіщо?
Навіщо це все?
Навіщо ви робите проблеми? Я не розумію.
Ви знаєте цю людину? Що він тут робить?
Він з нами прийшов допомагати нам з реєстрацією шлюбу.
В чому е, п- п- потрібна допомога адвоката? Поясніть мені, будь ласка.
Понимаешь, я иностранец, это мой адвокат, адвокат.
І що? І що? І що?
И я.
Реєстрація шлюбу відбувається в присутності подачі заяви виключно нареченого та нареченої.
Угу. Ну, а чому, чому, чому ви, чому ви переживаєте, що є лю- адвокат тут, я не розумію.
В чому проблема? Тому що ви зараз е, порушуєте е, абсолютно всі за- за- сімейне законодавство, ви порушуєте правила адвокатської етики і те, що ви зараз знаходитеся а, в момент, коли пара звернулася подати заяву на реєстрацію шлюбу, це пряме порушення Сімейного кодексу України.
Що? Угу. Угу.
Я вам ще раз повторюю, я не надавала згоду на свою відеозйомку.
Угу. Угу.
І повірте,
Та я, я ваші незаконні вимоги і ваші накази я не буду виконувати.
Іра, заяву в присутності третьої людини ми приймати не будемо.
Незаконні накази я не буду виконувати.
Ага. Олександр Миколаївич, я вам обіцяю скаргу на раду адвокатів.
Так. Ви, ви перевищуєте свої повноваження.
А скарга на раду адвокатів не буде порушенням ніякого законодавства.
За скаргу ви будете теж відповідати.
Немає.
Ой.
Ви почули, я в присутності вашого адвоката приймати вас.
А, не будете приймати, да? А скажіть, як вас звуть? Як вас звуть, скажіть?
Вам начальник все сказав. Все, всього доброго.
Як вас звуть? Ні.
Або адвоката вашого залишаєте, або.
Тобто ви відмовляєте людині в оформленні документів на той підставі, що він має адвоката. Я так розумію? Як вас звуть? Прізвище скажіть своє. Будемо чекати.